Хлібців з сиром та без сира. Трішки маємо замовлень. І небагато залишається до продажу. З сиром хлібець. Він такий м'якесенький, такий гарний. Пробуєш?
Да.
Гарно нарізається дуже. Пробуй. Та без сира. Що?
Супер.
Смачний? О! Ніжний. Це я знаю, мені навіть пробувати не треба. Дивіться, яка красота. Пахне запашний. Пробуй. М-м. Дійсно смачно. Вартість одного хлібця.